Знаю, що існує така взагалі ідея, щоб у Раді ООН створити палату релігійних діячів. Це, і мені здається, що якби ці зв'язки міжрелігійні, ну ти кажеш, екуменістичний рух, він був не просто хаотичним, а закріплений у якійсь Організації Об'єднаних Націй, яка спонсорується, підтримується всім світом, то я думаю, мир, ну і припинення всіх воєн на землі, воно би пришвидшилося. Ось, і тут чув, що ну, дійсно ці, ну, всі релігії, вони так чи інакше, або християнські один з одним деномінації взаємодіють, або навіть там різні релігії одна з іншою, так? Але немає такого органу, наприклад, при. От Організація Об'єднаних Націй, вона була створена, вона дійсно має такі великі цілі створення миру в всьому світі. Але як це можна зробити, якщо